Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колони техніки з російським ОМОН помітили на кордоні з Білорусією. Ситуація загострюється. Близько дві тисячі ОМОНівців заїхали в Гомель та Могильов, після чого поїдуть в Мінськ подавляти спротив білоруських військових, які відмовляються виконувати накази. Також їм віддано наказ затримувати білоруських пілотів, які відмовляються літати в парах з росіянами. Білоруський ОМОН в той же час або зайняв сторону народу, або поки що нейтральний. Проте часи тікають, скоро буде зрозуміло, яку сторону вони обрали, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». За попередніми даними, лише тринадцять тисяч осіб з-поміж чинних та колишніх військовослужбовців підрозділів Білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОН підписали згоду на участь у війні проти України. Решта понад шістдесят тисяч вирішили стати на сторону народу, повідомляє військова розвідка. Невизнаний президент Білорусі Олександр Лукашенко може готуватися до бунту з боку своїх військових, після чого, як вони висловили незгоду з війною Росії проти України. Місцеві спецпризначенці назвали його рішення про можливе відправлення військ самогубством у чистому вигляді. Таку думку старші офіцери п'ятої бригади спецназу Збройних сил Республіки Білорусь нібито висловили у відкритому листі до білоруського лідера, який є близьким соратником глави Російської Федерації Володимира Путіна. Вступивши у війну проти України, Білорусь буде вигнана зі спільноти цивілізованих держав і на довгі роки стане міжнародним ізгоєм, написали військові. Як відомо, влада республіки дозволила Росії розміщувати свої війська і проводити масштабні військові навчання в країні від початку війни наприкінці лютого. А в травні Білорусь уже розпочала масштабні навчання своїх збройних сил, щоб перевірити боєздатність армії. Однак деякі білоруські військовослужбовці засудили війну й у листі до Лукашенка заявили, що окупація Росією міжнародно визнаної території України, яка є другом їхньої держави, а також її спроба втягнути країну в нічим не спровоковану війну, може розглядатися лише як руйнування суверенітету самої Білорусі. Нині офіцери п'ятої бригади спеціального призначення констатують найгрубіше порушення вищим політичним керівництвом Росії пункту першого Конституції Білорусі. Згідно з ним, за республікою зберігається верховенство і повна влада над своєю власною територією. Вона також користується незалежністю у внутрішній та зовнішній політиці, нагадали Лукашенку військові. Прості жителі Білорусі також не підтримують війну проти України. Згідно з опитуванням, більшість громадян країни виступають проти участі їхньої армії у бойових діях на боці Російської Федерації – понад вісімдесят п'ять відсотків. Тоді як за вступ республіки у війну висловилися вісім і два відсотки опитуваних. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!